Весільна арка, коровай, обручки і наречені – усе це в коридорі лікарні. У Тернополі військовий зробив коханій сюрприз, організував розпис практично у лікарняній палаті. Наталя і Микола познайомилися в інтернеті. Вона жила в Києві, він переїхав туди з Одеси. Через кілька місяців знайомства хлопець зробив коханій пропозицію.
У мене було день народження, він не міг приїхати на день народження, було чи погана погода, чи він був на роботі. Він мені вислав подарок, там колечко було. Ну, подарок плюс колечко. Я питаю, що це таке, він не признається, ну просто колечко. А потім через пару днів чи ну, тиждень він приїхав, зробив пропозицію.
Закохані почали жити разом, а у вересні Микола пішов воювати. З того часу пара і не бачилася. десятого січня під Бахмутом боєць отримав поранення. Лікувати його привезли у Тернопіль. А коли Наталя приїхала провідати милого, тут її чекав сюрприз.
Я їй сказав, бери паспорта, але я, я їй не сказав, що буде церемонія прям.
Організувати виїзну церемонію допоміг персонал лікарні буквально за день. Зараз молодята жартують, що відмовити Наталя не могла, бо тікати до столиці далеко. Та дивляться одне на одного закохано і разом мріють.
Про що ви зараз мрієте?
Е, Про дочку.
Щоб він наконець-то одужав. І приїхав додому.
І, звісно, про перемогу України. І хоч таке весілля запам'ятається не лише молодятам, а й усім причетним, є побажання, аби надалі наші захисники і їхні кохані жили в мирній країні.
Народилася нова, міцна сім'я, хоч і в такий військовий час, але ми думаємо, що все буде добре. Діточки їхні вже народяться в мирній, вільній країні.
Любов переможе все, і ця молода сім'я тому доказ. Вітаємо!